Ключ, до речі, теж є ровесником церкви. Датований так само, як і храм, кінцем п'ятнадцятого, початком шістнадцятого століття. Ну, бо як церква без ключа і без дверей.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну музей у приміщенні церкви Зішестя Святого Духа у Рогатині припинив роботу. Тепер, розповідає завідувачка філії Музею мистецтв Прикарпаття Тетяна Петрів, двері храму знову відчинені для відвідувачів.
Експозиція тут е, налічує е, іконопис, сакральний живопис, скульптуру, стародруки, вироби з каменю, які всі ці речі мають е, церковне призначення.
Одним із найстаріших у церкві є три п'ятсотлітні ікони, які були частиною автентичного іконостаса храму, розповідає Тетяна Петрів.
Це храмова ікона зішестя Святого Духа на апостолів і дві вирізаних по контуру ікони Пристоячі Богоматір та Марія Магдалина, Іоанн і воїн Лонгин. Але це лише три ікони, які збереглися у нашому храмі.
Чимало ікон, каже Тетяна Петрів, наразі перебувають у фондах львівських музеїв, а образи іконостаса, датованого тисяча шістсот п'ятдесятим роком, реставрують у львівській філії Національного науково-дослідного реставраційного центру, розповіла художниця-реставраторка Анастасія Боднар.
Вона була неодноразово перемальована, багато реставраційних втручань різночасових, багато лакових плівок, а також тут є ураження деревини личинкою жука-деревогриза.
Реставрувати планують і царські врата іконостаса, каже Тетяна Петрів. До храму в Рогатині, розповідає жінка, відновленими повернули дияконські двері.
Дияконські двері з Мельхіседеком та Михаїлом уже відреставровані, законсервовані, і це дуже клопітка і дуже потішна робота.
Ганна та Сергій Солодкі до одного з найстаріших дерев'яних храмів України приїхали із Червонограда, що на Львівщині. Подружжя каже, хотіли на власні очі побачити п'ятсотлітню святиню, незайману сучасними ремонтами.
Ну, ми знаємо, що вона дуже старовинна. І ну, ми так на як ми не знали, що вона відкрита, не відкрита, просто вирішили приїхати і подивитися. п'ятнадцяте століття дуже. Та переконатися.
Переконатися, що вона ще на місці.
І що дійсно ще не, нема позолоти, як в інших церквах, і що всередині нема ще сучасних розписів.
Це дерево вічне, воно скам'яніє і нас переживе.
Цим дубовим стінам, каже краєзнавець Олег Бойкевич, півтисячоліття. Саме тоді й була зведена Рогатинська церква зішестя Святого Духа. Автентичними, каже чоловік, тут є й підлога та дзвіниця храму. А за переказами, розповідає краєзнавець, у цій церкві служив батько Насті Лісовської, дружини султана Османської імперії Сулеймана Пишного Хюррем Султан. Ймовірно, говорить Олег Бойкевич, в дитинстві Роксолана теж тут молилась.
Вона це сказала послові, польському послові, і він зафіксував про те, що вона сказала, що вона з міста Рогатина, над Його липою, що її батько був священником.
Богослужіння у храмі проводили до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році тут створили музей, який цьогоріч відзначив сорокаріччя, каже Тетяна Петрів. У дві тисячі тринадцятому році споруду внесли до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО, а от у Державному реєстрі нерухомих пам'яток України, зі слів Олега Бойкевича, її нема.
Ця знаменита пам'ятка не є в державному реєстрі пам'яток. Це ж абсурди все, бо вони міняють. Багато пам'яток нищиться.
Радянську реєстрову дошку на храмі незабаром може замінити державна, якою в Україні позначають архітектурні пам'ятки. Про це Суспільному повідомив завідувач сектору з охорони культурної спадщини Івано-Франківської обласної військової адміністрації Андрій Давидюк.
Церква Святого Духа, вона буде мати номер нуль дев'ять два нуль сорок три. Це буде номер, який буде присв-, скоріше за все буде присвоєний, тому що це вже є урядове рішення, яке в мене на столі стоїть. Воно завізовано, воно надіслано. Рішення приймається постановою Кабінету міністрів України.
Окрім Рогатинської святині, каже Андрій Давидюк, внести до Державного реєстру нерухомих пам'яток України та присвоїти охоронні номери в області планують ще сімдесяти шістьом історичним об'єктам. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.